Істина – це те, що існує. Істина нероздільна, значить те, що хоче її пізнати, не існує. Істина – це є основа всього, основа творіння, і воно ніколи не буде описано, тому що те, що буде описане, воно буде неправдою. Абсолют, істина, саме буття як основа, як вічність. Воно просто є. Радіємо. Сьогодні таких два запитання, які просто перегукуються по своїй суті. Ярош Мар'ян запитує, що для вас істина? І глядачка Надія Позняк запитує, дякую. Марія каже, що незмінне не творить змінне. Це парадокс. У мене запитання, а що творить змінне? Істина. Ви зараз чуєте голос, коли дивитесь відео, так? Його можна описати як, скажімо, в герцах, в частоті, в, скажімо, взагалі в звучанні, в гармонії. Його можна описати. Але людина, котра прочитає, прочитає опис цього голосу, у неї з'явиться цей звук. Отже, істина. Істина – це тільки це те, що існує. У Кафки є такі слова, у Кафки, так, є такі слова, що істина нероздільна, а те, що, значить, те, що хоче її пізнати, не існує. Отже, існує тільки істина. І не існує того, що за межами неї. Просто не існує. Тобто істина – це є основа всього, основа творіння, і воно є всім творінням відразу. Істина є те, що ніколи не буде описано, тому що те, що буде описане, воно буде неправдою.
Кому вдалося пізнати істину як основу буття, розум може це описати. Але той, хто це прочитає, не осмислить, не зрозуміє, не пізнає. Тобто вона знаходиться за межами усіх понять, описань. І саме поняття існує завдяки істині. Саме поняття будь-яке. Тобто явище, як таке, так, існує завдяки істині. Але не існує завдяки описанню цієї істини. Коли ви смакуєте якісь, якусь, якусь їжу, ви відчуваєте цей смак. І в цьому смаці є досконалість і самодостатність. Якщо ви пробуєте це описати, то для вас, для людей, які будуть це читати, вони не відчують цей смак. Так, як ви його відчули. Так? Хоча, як ви точно не змалюєте, не опишете цей смак. Тому не існує взагалі поняття у істині, так? Не існує поняття вас як особи, так? І когось, хто знаходиться за межами вас, так як оце звертання звучить, що для вас істина. Той, хто пізнав істину, він це не розділяє і він не може ототожнити існування з чимось іншим поза істиною. Може, це доступно пояснено? Якщо недоступно, то будемо продовжувати далі. Так, дякую, Марія. Щодо незмінного, що творить змінне. Ви собі візьміть до уваги, наприклад, тишу. Вона існує, так? В тиші існує звук, але звук існує завдяки тиші. Сонце, воно, ну, здавалось би, от для людського розуму, для людського сприйняття, воно незмінне, так? Але навколо нього все змінюється.
Істина – це вічність. Вічність незмінна. Але це те, завдяки чому існує змінне. Тому абсолют, істина, саме буття як основа, як вічність, воно просто є. Це не опишеш. Опишеш те, що зараз звучить там, змінюється. Опишеш енергію, відчуття, це. А те, що незмінне, те, що за цим стоїть, те, що є основою, воно просто сприймається або не сприймається. Тому і воно нічого не творить. Воно просто є. Все, що навколо, відбувається саме по собі. Саме по собі, тому що е, те, що називається буттям, має здатність самоусвідомитись. Самоусвідомлюється воно, так, у тому, що, що являється, що є явищем, що проявляється, так би мовити. А проявляється все відразу. Амінь. Проявляється все відразу. Все проявлене, воно є теперішній момент. І тому парадокс в тому, що все існуюче проявлене, так? Воно проявлене все відразу завдяки самоусвідомленню як явищу того, що існує як незмінне і не самоусвідомлюється. Просто є. Ось приблизно так звучить істина. Істина самодостатня. Те, що незмінне, воно само в собі, воно самодостатнє, абсолютне, незмінне, вічне. Те, що являється вами, завдяки чому існує, існують ці очі, цей голос, цей всесвіт. Будьмо.